Вітання, хлопаки! Прийшов час зібрати собі новий П К. Цього разу вже не буде одинадцять п'ятдесят першого сокету і тим більше сімсот сімдесят п'ятого. Ех, пішла епоха. А сьогодні ми будемо збирати дуже потужну конфігурацію. Так, оверпрайснуту, адже за ці кошти можна було зібрати щось набагато крутіше, але така специфіка мого каналу — збирати щось не дуже круте. І звісно, без серйозного проколу не обійшлося. А якого саме, побачите далі. До речі, у нас на каналі появляється нова традиція — двісті п'ятдесят гривень для випадкового коментатора. Тому, якщо ви хочете прийняти участь, залишайте будь-який коментар під цим відео, і в наступному відео ми виберемо переможця випадковим чином і відправимо йому двісті п'ятдесят гривень. Добре, давайте не будемо затягувати і відразу перейдемо до серця нашого П К, до процесора Intel One Love Core i п'ять тринадцять п'ятсот. Дуже довго думав, який взяти: тринадцять п'ятсот, тринадцять чотириста, дванадцять чотириста, дуже довго вибирав, щоб мені підійде під мою конфігурацію. Я практично замовив собі тринадцять шістсот K, але потім такий подумав, м-м, але для чого він мені? Ти мені тринадцять п'ятсот трохи це багато, тому не брав тринадцять шістсот K, а взяв тринадцять п'ятсот. Дуже топовий камінь. Цей процесор, цей по суті урізаний такою версією тринадцять шістсот K, чотирнадцять ядер, двадцять потоків, тактова частота у турбобусті до чотири цілих вісім десятих герца. Ну, одним словом, такий хороший крутий камінь, який мав би так нормально збодряти нашу збірочку. Під цей процесор повинен брати до ста п'ятдесяти ват живлення, тому для нього потрібна якась така непогана хороша материнська плата. Тому мій вибір упав на tuf Gaming від Asus B сімсот шістдесят плюс Wi-Fi D чотири. Ну, дуже класна візуальна материнська плата, так на вигляд дуже красива. Плюс це хороше охолодження, три виходи під M два, P C I Express чотири, хоча я цим користуватись не буду, але вони є. Посилений вихід для відеокарти, що нам також не пригодиться, адже у нас відеокарта буде така відносно легесенька. Просто така візуально класна материнська плата. Однією з причин, чому я вибрав тринадцять шістсот K, це те, що для неї, скоріше всього, потрібно було би купляти воду. А для тринадцять п'ятсот вистачить і повітряного охолодження, ну, правда, такого хорошенького. І саме тому я взяв Arctic Freezer тридцять чотири Duo. Це з двома вертушками, якби що. Дуже крутий кулер, правда, трошечки дорогенький, такий, ну, відносно така золота середина. Працює дуже тихо і охолоджує ідеально. Піці мій процесор не нагрівався більше шістдесяти градусів, при тім, що кулера практично не чути. І це одна з основних причин, чому я вибрав саме цей кулер, адже він дуже тихий, а я хотів, щоб моя збірочка була максимально тихою. Оперативну пам'ять я вирішив взяти хорошу, дорогу D D R чотири, вирішив не брати D D R п'ять, адже поки що в ній не бачу сенсу в таких середньобюджетних конфігураціях, адже на даний момент процесори ще не дуже вміють круто працювати з D D R п'ять, тому не бачу сенсу переплачувати. Я взяв таку хорошу, я б навіть сказав, круту оперативну пам'ять Kingston Renegade на тридцять два гігабайти двома планками з шістнадцятьма таймінгами, частота три тисячі шістсот. Повинно вистачити мені цього з головою на роки вперед, так само, як і цього процесора. Так як у нас на материнській платі є три виходи під M два, то я їх вирішу всі використати. Під систему взяв Samsung на п'ятсот гігабайт, мені цього вистачить з головою, ну і під програмки. Один S S D взяв від Crucial на один терабайт, ну під всякі відео, проекти, типу щось на YouTube, тому подібне. І ще один Crucial я взяв під ігри. Цього повинно мені вистачити з головою. Так, вийшло трохи дорого, але зате у мене є три M два і два з половиною терабайти пам'яті, чого мені повинно вистачити, ну, надовго, я так думаю. Та що для цієї збірки не було би потрібна ця відеокарта. Сюди би ідеально залетіла сорок сімдесят Ti, Але ви бачили її ціну, тому, на жаль, сорок шістдесят. Так, можна було взяти тридцять шістдесят на дванадцять гігабайт, але давайте об'єктивно, ну, вона слабша від сорок шістдесят. Так, дванадцять гігабайт відеопам'яті вам може часто пригодитися. Наприклад, мені у Forza Horizon п'ять вже не вистачало вісім гігабайт відеопам'яті. Ну, я б не сказав, це те, що критично. Там чуть-чуть понижуєте налаштування графіки і все чудово. Правда, від збірки за п'ятдесят тисяч не дуже хочеться понижувати налаштування графіки у Full ейч ді. Так, якби це було два ка, тоді можна миритись. Але у Full ейч ді понижувати налаштування графіки вже відтепер. Але якщо вміститися у цих вісім гігабайт відеопам'яті, то продуктивність в іграх у вас буде на порядок краще, ніж тої самої тридцять шістдесят. А далі цю збірку нам потрібно щось запакувати. Для цього нам потрібний крутий ігровий корпус. Я це все добре запакував в свій попередній корпус. Ну, він дуже такий собі. Я дуже часто на нього жалівся в нашому телеграм-чаті, адже в нім нема ні нормального продуву. Літом система в нім перегрівалась максимально, приходилось відкривати ліве вікно, щоб просто її провітрити. А чому це все так було? А просто переднє скло стоїть дуже близько до вентиляторів і нема звідки брати холодне свіже повітря. Тому система дуже перегрівалася, адже вона гонила по кругу одне й те саме повітря, адже свіже не поступало і приходилось відкривати вікно. Плюс з кабелями тут дуже все погано, ззаді взагалі немає місця, аби прокласти кабеля, приходилось притискати їх кришкою, що взагалі не круто. І ще один дуже важливий мінус для мене – це те, що не можна виключити ер джі бі цю підсвітку на цих кулерах. Боже, вона мене так поночі бісить. От, наприклад, ви хочете подивитися якийсь фільм, і у вас ціла кімната як новорічна ялинка через ці кулера. Тому мене це дуже напрягало, а виключити їх просто неможливо. Або ти їх повністю виключаєш, і система вариться всередині, як у пічці, або ти їх включаєш, і у тебе вдома новий рік. Ну, не круто. Але не все так погано, адже пару днів перед записом цього відео зі мною зв'язалась компанія Gamdias, вони підігнали мені дуже крутий корпус, а саме gamdias talos e три. І він вирішує абсолютно всі мої проблеми. Для початку перше, це і нормальні великі отвори спереді корпуса для входу свіжого і холодного повітря. Друге, тут можна ззаді нормально прокласти кабеля, адже там є нормальні тунелі і місце між задньою панелью і задньою кришкою, де можна все нормально сховати. І третє, основне навіть, на мою думку, я б сказав, це в нім можна виключити ер джі бі підсвітку повністю. Але якщо ви любите ер джі бі підсвіточку, то ви можете її синхронізувати з вашою материнською платою, ну, з вашим кулером процесора і відеокарти, якщо вони у вас є, і у вас все буде світитися в однім режимі. Так як мені цього всього не потрібно, я просто виключу підсвітку і живу прекрасно. Дуже дякую компанії Gamdias за те, що підігнали мені такий крутий чорно-білий корпус, який дуже класно підходить до мого кулера, і ця збірочка тепер виглядає неймовірно. Якби що, посилання на цей корпус і на їхню іншу продукцію буде в описі під відео. Рекомендую зайти і ознайомитись з їхньою продукцією, адже ціни дуже смачні, корпуса виглядають неймовірно. Реально лайк їм за це. І останнє. Так як я хотів би, ця збірочка була дуже тиха, я підбирав всі комплектуючі, щоб було все тихо, і я це зробив, все було неймовірно, і нічого не чути. Всі кулера працюють дуже тихо, наприклад, ти дивишся собі якийсь фільм, і в те комп'ютера не чути.
Але, але я не вибирав довго блок живлення, я просто думаю, беру якийсь нормальний бренд, а саме Chieftec, щоб в нього були якісь захисти, ну і щоб був запас по продуктивності. Я взяв Chieftec на сімсот п'ятдесят ват. Боже, якби я знав, що це за блок живлення, як він гудить, тільки його чути, тільки його. Взагалі нічого не чути в системі, відеокарта, процесор, корпус, все працює тихесенько, нічого не чути. І цей блок живлення гудить на цілу кімнату, це є просто неможливо слухати. І саме головне, не можна зменшити обороти, мені здається, що він завжди працює на максимальних. Головне, що додали кнопочку переключення R G B підсвітки, добре, що хоч і дозволили виключити. А якийсь датчик або кнопку регулювання обертів вентилятора в блоці живлення нема. Це є просто дуже поганий блок живлення, не беріть його. Мені в нашому телеграм-каналі казали, не брати ці блок живлення, візьми інший. Стасян, вибачаю, що я тебе не послухав, реально потрібно було взяти щось інше. Тому, якщо вибираєте якісь комплектуючі, рекомендую порадитись з цим у нас в телеграм-чаті. Там вам можуть з цим допомогти. Я не прислухався і я дуже жалію. За нього я відвалив чотири тисячі гривень, і цей блок є просто жахливий. В плані техніки з ним все окей, типа блок нормальний, і запас у нім є, і все круто. Але цей шум, це є щось з чимось. Боже, це є... М-м-м! Ну добре, пакуємо це все в корпус, і це виглядає просто неймовірно, якщо це не слухати. А тепер давайте переходити до тесту ігор. Першою грою на тесті у нас буде Cyberpunk, версія два нуль один. Це буде сама показова гра, адже тут задіяні всі нові технології, які присутні в нашій відеокарті. Тут у нас вже є D L S S три п'ять, саме його ми включаємо на якість, максимальні налаштування графіки, промені на ультрах. R T X Overdrive не включаємо, і тут ми отримуємо близько вісімдесяти двох кадрів. Ну, в кінці ви зараз побачите точні цифри. Без D L S S, але з включеними променями тут не обійтеся. Але я скажу так, тут D L S S взагалі картинку не портить. У нас буде гра, де D L S S включати взагалі не потрібно, адже картинка буде дуже піксельною, ну, про це чуть далі. А в загальному тут все шикарно, дуже класний F P S, грати повністю можна, Full H D, максималочки, Кіберпанк, ну, неймовірно. Йдемо далі. Наступною грою у нас буде Assassin's Creed Valhalla. Тут у нас нема ні D L S S, ні променів. Ну, взагалі просто їх не додали. Але вони нам і не потрібні, адже ми тут маємо більше ста кадрів у максимальному пресеті графіки. Більшої просто у Full H D нема. А на секунду у нас тут чуть-чуть навіть більше як Full H D, адже у мене трохи нестандартний монітор шістнадцять на десять, у нас тут тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті. Ну і у всіх інших іграх відповідно так само. Ну, такий Full H D з плюсиком. Тому якби я це тестував все на звичайному Full H D моніторі, може би було ще пару кадрів зверху. Ну, якщо коротко, повністю комфортно, дуже красиво, гра класна. До речі, поки її тестував, то так підзатягнуло, може трохи навіть і пограю, може трохи навіть і пройду. Але це не точно, я просто не фанат взагалі щось грати. А тепер давайте візьмемо гру, де D L S S є, але він нам не потрібний, адже він робить картинку набагато гіршою. І цією грою у нас буде Forza Horizon п'ять. Тут ми виставляємо супер максимальне налаштування графіки, і тут нам трошечки не вистачає відеопам'яті, іноді вискакує повідомлення. Але то повідомлення можна сміло ігнорувати, адже на продуктивність воно якось і так не впливає. Не знаю, чи воно бере з оперативочки, чи як, але повністю грати можна, просто пропустити повідомлення і взагалі ніяких у вас ні фризів, нічого немає.
Тут я включив D L S S на якість, і картинка стала дуже піксельною. Тому я його виключив, включив зглажування на вісім ікс і включив промені на ультра налаштування графіки. І тут ми маємо просто дуже класний F P S більше шістдесяти, а саме так шістдесят-сімдесят F P S, що повністю комфортно для гонок. Так, це вам не шутер, тому тут можна спокійно грати у шістдесят плюс F P S. А якщо ми виключимо промені, то можна отримати навіть за дев'яносто. Але тут ми це робити не будемо, адже я просто показую, що можна отримати на супер-ультрах на цій відеокарті і взагалі на такій збірці. Ми обов'язково в наступних відео зробимо повний розбір технологій D L S S окремим відео, де ми все під лупою обдивимось, де потрібно, де не потрібно і взагалі що воно нам дає. І так само розберемо промені, чи є у них взагалі сенс. Якщо вам це цікаво, підписуйтесь на канал. А так, Forza Horizon на нашій збірці, хоч і недостатньо до пам'яті, грати повністю комфортно. Ну і куди без новенького Starfield, який дуже не оптимізований, тому ця гра не є якоюсь показовою, адже тут з часом буде ставати більше і більше F P S, максимальне також налаштування графіки, Full H D з плюсиком, і тут ми отримуємо, ну, таких шістдесят F P S. Я впевнений, якби була гра більш оптимізованою, можна було б отримати за сімдесят, хоча я не знаю, що би ми отримали на відкритій місцевості, тобто на вулиці, адже в мене не було так багато часу, щоб кожну гру проходити до конкретного моменту. Але в приміщенні у нас, ну, плюс-мінус шістдесят F P S. На вулиці, якщо би хотіли шістдесят F P S, бо я бачу, може трошечки просісти на вулиці, то чуть-чуть понижимо налаштування графіки. Так, не саме круте, що можна робити на збірці за такі кошти, ну, але, вибачте, сорок шістдесят, це вам не сорок сімдесят. Але я би це аж так до уваги не брав, це одна гра, де у нас F P S може бути чуть нижче шістдесяти, але будьмо відвертими, на цю гру дивитись взагалі не варто, адже, ну, оптимізація в ній не на найвищому рівні. А далі давайте трошечки нашого, українського, Metro Exodus. Не знаю, чи я добре сказав назву цієї гри, але все одно. Наше, наше. І тут ми отримуємо більше ста F P S на самих високих налаштуваннях графіки з включеними променями, що є також дуже круто, адже тут D L S S як такого нема, і без всяких там приблуд з збільшенням кадрів у нас тут чистих сто з чимось F P S. Тому також грати повністю можна, а на рахунок R T X, що він тут є, що його нема, взагалі різниці візуально нема. Правда, F P S так нормально від'їдає, але можна спокійно його включати, адже F P S так далеко за сто. Тому, як то кажеться, з пивком піде. Ну добре, давайте ці вимогливі ігри трошки в сторону, давайте трохи в кіберспорт. FIFA двадцять два. Якщо чесно, то немає різниці, чи це FIFA двадцять два, чи двадцять чотири, там всюди плюс-мінус одинакові системні вимоги. І тут ми отримуємо триста шістдесят F P S плюс-мінус. Ну що тут скажеш, грати можна повністю з комфортом на любім моніторі. двісті сорок, сто двадцять, сто сорок чотири, сто шістдесят п'ять, без різниці. Не знаю, чому ніхто не включає ці ігри в тести, я вирішив включити. Грати супер ідеально. Давайте далі. Ну і куди в кіберспорті без C S два? Тут я не зміг настроїти нормальний моніторинг. У мене в попередній кейсі можна було це все подивитись. Тут я зробив все абсолютно тим самим способом, у мене моніторинг не працює. Тому можна подивитись саме F P S зліва зверху, і взагалі він тут так показує, що важко щось зрозуміти. Але грати можна за двісті F P S, тому окей, піде, окей.
І ще одна гра, яка взагалі не повинна була попадати в ці тести, але вона просто попала через свою також показовість. джі ті ей п'ять, гра дві тисячі дванадцятого року, відеокарта і процесор у нас дві тисячі двадцять третього. І ми тут отримуємо сімдесят-вісімдесят еф пі ес на максимальних налаштуваннях графіки. Скажіть мені, будь ласка, який потрібно мати ПК у дві тисячі дванадцятому році, щоб грати цю гру на максимальних налаштуваннях графіки, якщо відеокарта, яка на одинадцять років молодша за цю гру, не може витягнути у сто плюс еф пі ес. А що тут є показового? А те, що гра бере тільки два з половиною гігабайти відеопам'яті і грузить наш чіп, а саме відеокарту на всі сто відсотків. Якщо чесно, це якесь чудо, але ну таке є. Не знаю, з чим це пов'язано, з оптимізацією, не з оптимізацією. Просто вирішив вам її показати. А якщо тобі, так так, саме тобі, мій друже, більше цікаво подивитись на тести з ді ел ес ес і ар ті екс в порівнянні, де воно включене, де воно виключене, яка якість зображення, які зміни, чи воно потрібно чи ні, то підписуйся на цей канал, тут скоро будуть про це відео з дуже детальними порівняннями з лупою. Тому не забувай підписатися і поставити дзвіночок. А якщо ти додивився відео до кінця, то вже якось постав лайк і напиши коментар, а може й двісті п'ятдесят гривень виграєш. Ну все, дякую за перегляд. Щасливо!